Скандал на Росії. На залізну дорогу валився бетонний міст. Влада затикає людям роти. Місцеві розповідають правду. Що сталося з головним сполученням Росії та Білорусі, ви дізнаєтесь буквально за декілька хвилин. Мене звати Юрій Бібік. Поїхали. Російський міст, що обвалився в Смоленській області, вже не підлягає ремонту. Його потрібно розібрати фактично повністю і збудувати новий. Ну або не збудувати, якщо місцева влада знову розкраде виділені кошти на будівництво. Але про це давайте пізніше. Зараз на мосту зруйновано 6 із 7 прольотів. Момент обвалу мосту потрапив прямо на відео. Люди, які не доїхали до нього кілька десятків метрів, стали очевидцями того, як бетонна конструкція обвалилася прямо перед ними. Тут нагадаємо, що в понеділок, 8 квітня, в російському місті Вязьма у Смоленській області рухнув міст прямо на залізничні колії. У цей час по ньому проїжджали вантажні і легкові автомобілі, водії яких упали разом із уламками цієї конструкції. Про це повідомило МНС Смоленської області. Подивимось.
Не могу.
Из автобусов там никого нет?
Да, автобусов вроде нет. Машина. Вот, вон, передо мной.
Вон едут.
Не подходите туда.
Да я знаю, я мосты строил.
Да? Хоть бы никто не пострадал.
А машины были?
Я не знаю, мы подъехали вот только и...
Офигеть.
Что, две машины завалило?
Да больше.
Больше?
Говорят, что больше. Одна вообще скрыла. И там еще белая какая-то.
Зазначається, що від обвалу постраждали шестеро людей. Одна жінка загинула, водій вантажівки також загинув на місці під час обвалу. П'ятеро людей нібито госпіталізовано. Із них одна 14-річна дитина. Згодом стало відомо, що чоловік росіянки, яка загинула, знаходиться на війні в Україні. Пропагандисти наголошують, що ця загибла громадянка є дружиною героя і бідкаються, що його дитина також отримала травми унаслідок недбалості чиновників, які вчасно не полагодили міст. Але все це називається інакше – карма. Однією з можливих причин обвалу називають рух ґрунту. Також в російських джерелах пишуть про зношеність конструкції. Місцеві ЗМІ розповідають про те, що з 2018-го влада обіцяла провести капітальний ремонт дорожнього покриття, а в минулому році на ньому мали проводити перевірку. На це навіть виділили приблизно 110 тисяч доларів і влаштували тендер. Місцеві жителі бідкаються, що неодноразово зверталися до органів влади із проханням відремонтувати шляхопроводи, але 40-річний міст не дожив до моменту свого відновлення і, знаючи, що цього не станеться при теперішній владі, просто вирішив помститися. Після обвалення мосту в телеграмі місцеві почали масово писати гнівні коментарі смоленському губернатору Анохіну, але у нього все під контролем, немає коментарів, немає проблеми. В адміністрації просто видаляють коментарі із критикою влади і роблять вигляд, що все окей.
Про диверсію або підрив джерела не зазначають, хоча привід є і для цього. Міст упав на залізничні колії і вантажні вагони, перекривши при цьому сполучення із Білоруссю. Перегін Вязьма Семльова має важливе транспортне значення. Він є частиною залізниці Москва-Мінськ. Ним між Росією і Білоруссю доставлялися, зокрема, й військові вантажі. Окрім цього, повідомляє місцева влада, через обвалення мосту в районі пошкоджено мережі газопостачання. Близько 9 тисяч осіб залишилися без газу, а деякі й без світла, адже пошкоджені і електромережі. Але це не всі біди Росії. Щодня там то пожежі, то потопи. От зараз насправді там справжня стихія. Вона вирує в Оренбурзькій області. В регіоні почалася весна, і паводок затопив вже десятки будинків, при цьому загрожуючи життям тисячам людей. Там затоплять дороги, мости, прориває дамби, 20 населених пунктів завмерли в очікуванні прибуття води. Люди вийшли на мітинг у центрі своїх міст і вимагають від влади рішучих дій. Про все це ми розкажемо вам у наступних випусках вже більш детально. Не забувайте підписатися на фабрику, поставити лайк цьому випуску, залишити свій коментар і, звичайно ж, очікувати наступних відео. Дякую вам і до зустрічі.